Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я покажу, як тестувати бізнес-процес договори. Ось я його створив, зараз я його переміщу в обрані. Ну і давайте спробуємо його тестувати, як воно у нас буде. Заходимо в цей додаток і зараз можемо створити нову задачу. Тобто тоді, коли ми її створюємо, відразу потрапляємо у ось цей інтерфейс. До речі, цей інтерфейс можна відредагувати, якщо це потрібно. Якщо ні, то залишаємо так, як є. Тестовий. Обираємо клієнта. Тестувальник універсальний. Хай буде він. Зберегти та відкрити. Ось таким чином, так ось у нас виглядає зараз інтерфейс. Тобто в цьому блоці ми залишаємо коментарі тоді, коли узгоджуємо наш процес. В цьому блоці у нас кнопки для перемикання по етапах є. Зараз я трошки підкоригую, щоб вони розтягнулися на всю ширину поля. І ось у нас є додаткові поля, тобто якщо у нас задача не була узгоджена юристом або директором, хоча б однією з цих особ, відповідно, у нас не буде можливості закрити угоду, ну, точніше, перейти у статус узгодили. І ось в цьому полі ми маємо фіксувати посилання на договір. Щодо посилання на договір, зараз я просто сюди вставлю будь-яке посилання. У мене там є презентації. Я саме посилання на одну з них і включу сюди. Для прикладу, я надам посилання ось на цю презентацію «7 кроків проєктного підходу при впровадженні бізнес-процесів». Ну і тут я викладаю головні концепти, яким чином ми створюємо бізнес-процеси. До речі, я пропоную використовувати для певних етапів певні кольори. Це покращує керованість самих бізнес-процесів і зрозумілість їх для використання. Звісно, що ви можете використовувати власні кольори, як вам заманеться, але згідно з моїм особистим досвідом і з дослідженнями, які були зроблені у відношенні до кольорової гами, це має справді значення. Тобто кольори мають значення. Так, тобто беру я ось це посилання і вставляю сюди. Ну, як бачите, я вже зробив, розтягнув ось таким чином кнопки. До речі, ось ці поля, вони не редаговані, щоб було зрозуміло. Тепер, тоді, коли ми отримаємо, наприклад, договір, ми його створили як Google Doc і, відповідно, посилання додали ось таким чином. Тобто тепер, тоді, коли ми хочемо перейти, то ми можемо це зробити. До речі, зараз я зміню тип цього поля для того, щоб одним кліком ми могли переходити. Ось я вже це зробив, і тобто тоді, коли ми додали посилання, то ми відразу можемо до нього перейти. Ну і відповідно тут можемо внести будь-які зміни, будь-які коригування до цього документу. І після цього вже передати цей документ іншій особі. Якщо ми не залишимо якийсь коментарій по відношенню до тих змін, які ми внесли у документ, ми не зможемо перемкнути на наступний етап. Тобто ось дивіться. Тобто в даному випадку у нас на меті віддати керівнику проєкту на узгодження наш цей договір. Видає помилку. Якщо ми тут залишимо повідомлення, прикріпив документ, коригуємо. Вичитуємо, коригуємо. Вичитуємо, коригуємо. Відповідно, зберігаємо. І тоді, коли ось у нас повідомлення вже тут є, коментари, відповідно, перемикаємо. Перейшли у наступний етап. Зараз я покажу, щоб у нас відображувалось ось тут перемикання по статусах, по яких ми переходимо. Так, ось бачимо, що ми перейшли у відповідний статус у керівника відділу проєкту. Тобто і таким чином ми можемо поступово-поступово пройти по всіх статусах. Наприклад, до бухгалтера, до речі, тут я поставив 5 хвилин на те, щоб можна було узгодити. Ну, тобто, якщо керівник в термін там 5 хвилин вкладається і йому потрібно там комусь з цих особ перейти, ось, то він, відповідно, переходить до потрібного статусу. Якщо ж він спробує натиснути на кнопку «Узгодили», ось ми бачимо помилку. Чому? Тому що наша поточна задача не проходила обов'язкове узгодження з юристом та з директором. Тобто тоді, коли ми узгоджуємо з юристом, ось давайте дивимося, що. Ну, тобто у нас ось цей коментар враховується як такий, що був там на протязі попередніх 5 хвилин зроблено. Ми відразу додаємо коментар «Юрист узгодив». Тобто тоді, коли до юриста потрапляє на узгодження задача, ми відповідно для себе автоматично розуміємо, що якщо вона потрапила до нього, то він її повинен узгодити, і відповідно він її узгодив. Ось. І цей коментар є. Але знову ж таки, якщо юрист спробує натиснути на «Узгодили», то знову ж таки ми отримаємо помилку. Чому так? Тому що у нас не заповнене поле директор. Ось у нас помилочку видає, як бачите, тобто не проходить. Ну, тобто, а бухгалтеру ми можемо передати. Тобто юрист може бухгалтеру передати. Передає бухгалтеру. Ну, звісно, що якщо він не залишив коментарі, а задача там більше 5 хвилин знаходилась на цьому етапі, то відповідно він не зможе швидко, ну, тобто передати бухгалтеру без яких-небудь коментарів. В будь-якому випадку, тоді, коли йде вичитка документів, то ну, там, по-любому більш 5 хвилин. Тобто ось у бухгалтера на узгодження вже є. Тепер бухгалтер перевірив, там, відкрив, вніс, вичитав, все ок, пропускаю, наприклад. Ну, взагалі, тобто він взагалі не вносить ніяких коментарів. Ну і бачить, що ага, у керівника було, у юриста було, у мене, у бухгалтера було, тому передаю директору. Ну, тобто в даному випадку ми можемо жонглювати цією задачею, тобто повертати до попередніх. Тобто, якщо директор, наприклад, ось ми бачимо, що ага, директор вже узгодив, тобто ми вже можемо ну, насправді, як би закрити задачу цю. І тепер, якщо директор вичитує і каже, ну, для себе розуміє, що, наприклад, керівнику проєкту потрібно там ще щось доробити, то він відповідно залишає, директор залишає свій коментар і повертає на керівника проєкту. Ну і, в принципі, вже керівник проєкту буде приймати рішення, що буде далі, що потрібно далі робити. Ну, тобто, він прочитав, що там директор йому написав, або всі попередні коментарі, які залишили ті чи інші співробітники, і відповідним чином вніс вже ці зміни у договір. Ну, ми ж розуміємо, що по цьому посиланню можна переходити. І все, тобто все норм, все ок, натискають на кнопку «Узгодили». Ми закриваємо задачу, у нас ця задача узгоджена. Все. Тепер, стосовно ще одного нюансу, про який я писав у попередньому. Так, звідси виходимо. Ось, ну, для того, щоб нам бачити всі статуси, ми ось таким чином робимо. Дивіться, ще один момент. У нас за замовченням є ось можливість там CRM відображувати, але у нас договори сюди не винесені. Тому зараз я покажу, як я налаштовую, пропоную зробити. То вже на вашій, скажімо, стороні прийняти мою пропозицію або ні. Відображувані процеси ми обираємо. І тут ми дивимося наші договори. Тобто ми переоблік ось таким чином бачимо, і ми можемо бачити наші узгодження договорів. Тобто я ось таким чином все це роблю. Даю можливість це бачити, ну, або скасувати. І тепер ми можемо, в принципі, передивлятися і в режимі CRM ці всі задачі, які у нас є. Тобто зараз я оновлю екран. Ось і ми побачимо, що ось так от тепер. І тепер, тоді, коли ми до договорів переходимо, до додатку договори, ось, ну, в даному випадку у мене за замовченням вже буде відображувати саме в такому варіанті. У вас може бути списком, може бути, як ви собі маєте. Ще раз, я пропоную CRM, ну, з моєї точки зору, це більш-менш удобно бачити так. І в такому випадку ми можемо запустити процес ось таким чином. Батьківського, звісно, що ніякого нема. Тестовий 2.
І поставити там дачу, точніше, пріоритет, з яким нам потрібно цю задачу закрити. Тобто, якщо це сьогодні треба зробити, то якщо терміново, то відповідно ми статус терміново, ну, скажімо, це хай буде терміновий статус. Універсальний тестувальник. Ну, клієнт у нас <laughs> поки що буде один той самий. Зберегти та відкрити. Якщо ми зберігаємо та відкриваємо, відповідно, ми ж потрапляємо відразу у інтерфейс цього процесу. Ну, ми тут все бачимо. Ось, до речі, дивлюсь, що я зараз ось сюди ще клієнта додам, виведу у інтерфейс. Ось, я додав клієнта, тепер ми можемо його тут бачити. Ну, до речі, ми можемо, в принципі, його і змінювати тут. Ну, в принципі, здається, що більш-менш все ок. Ще схоже, що потрібно додати перевірку на значення у посилання на договір, оскільки у нас нема заповнених даних, ну, тобто це поле не буде заповнено, щоб не давало можливості перемикати. Схоже, що це важливий момент. І ще один момент. Ага, зараз я ще відповідального додам тут. Хвилинку. Ось, я це вже зробив. Про що хотів сказати. Тобто обов'язково у нас повинні бути прописані ролі у картках. Тобто, про що йдеться мова? Йдеться мова про те, що ось у нас посада обов'язково повинна бути прописана. Тобто, якщо це директор, то це має бути директор. Якщо це бухгалтер, то це має бути бухгалтер. Якщо це керівник відділу проєктів, то відповідно керівник відділу проєктів. Оскільки у нас будуть перемикатися, мають перемикатися, точніше, наші етапи відповідно на тих людей, які на тій чи іншій ролі знаходяться. Ну і якщо це юрист, то відповідно юрист. Тобто це важливий момент. Спробуйте, будь ласка, у своїх співробітників ось ці ролі прописати і протестувати вже з їхньою участю ось наявний бізнес-процес. Ну, з моєї точки зору, в принципі, все. Будь ласка, далі переглядайте, тестуйте, готуйте зворотній зв'язок. До речі, ви можете самостійно вносити зміни. Я, в принципі, так і пропоную робити. Ви просто переходите до Workflow, тут знаходите договори, Вікторія, це до вас. І вже самостійно там щось можете зробити. Ну, то це, ну, скажімо так, пришвидшить рішення задачі. Ось. Тобто тоді, коли ви заходите сюди, до речі, ми можемо дещо спростити, якщо є потреба. Точніше, ви можете дещо спростити. Ось перейти до параметрів процесу і поставити ось таку галочку. Тобто, за замовченням прибрати можливість запускати, щоб запускати без проміжного етапу. Десь там була галочка така. Зараз я пошукаю так, елементи пов'язані. Ну, коротше кажучи, можна десь поставити галочку, яка дозволить нам відразу запускати цей процес. Скоріше за все, це у налаштуваннях самого типу бізнес-процесів. Ось тут, да, точно. Ось я трошки запам'ятав. Тобто ми можемо ось цю галочку поставити, створити процес без попередньої сторінки, зберегти. І тоді, коли ми переходимо у договори, то ось ми відразу... Так, не зрозумів. Коротше кажучи, сенс в тому, щоб створювати ось, вже спрацювало. Тобто ми відразу потрапляємо у наш процес. Ну, я його скасую, щоб він зайвий не болтався тут. І ось тестовий є, і ось тут у нас ті, які закриті під час тестування, які я робив, ось вони у нас тут відображуються. Ну, тобто, будь ласка, спробуйте тестувати. Я думаю, що у вас все вийде і все буде ок. Від вас, відповідно, очікую зворотній зв'язок і або самостійно, і це, здається, ну, мені виглядає, що це буде швидше, ви це зробите, якщо ви самостійно щось будете тут змінювати, або звертайтесь, я вам допоможу. Тобто ось таким чином зараз бізнес-процес цей виглядає. Тобто я налаштував дії, налаштував логіки, налаштував відповідно процедури, ну, ось, які у нас перемикають, і прописав всі логіки згідно з тим відео, яке я зараз вам надав. Щиро вам дякую за увагу. Подобалось відео, обов'язково ставте лайки. Побачення на зв'язку.